Але сьогодні у нас точкова проблема, тому що вчора затримали нашого колегу, нашого активіста Дмитра Іващенка по псевдоприкол. Він бієць АТО, він уже доволі довго воював, але йому інкримінують носіння зброї. При тому, що ця зброя є табельною, яка видавалася йому у полку. І також його судять за нібито якесь там викрадення магнітоли за заявою дружини головного сепаратиста Луганщини.
Всі чудово місцева поліція знала, де розквартировується полк «Миротворець». Вони могли прийти, викликати його на допит чи викликати для інших дій. Але вони його викрали в місті. Під'їхав бус, вибігли фактично тітушки в спортивному одязі, поклали його лицем в асфальт, побили, надягли кайданки і затягнули в мікроавтобус. Відвезли його в місцеву прокуратуру. Місцева прокуратура висунула звинувачення проти нього по 187 статті за розбій. За розбій інкримінують йому, вони назвали це те, що він захищав Україну рік назад, виконував бойові завдання у станиці Луганській. Його звинувачують начебто, що він там украв якусь автомагнітолу у місцевої мешканці, і за це йому дають 187 статтю за попередньою змовою групи осіб від 7 до 12 років.
Дня, я Роман Іващенко, брат Діми Іващенка. Ну, вчора мені так позвонили, сообщили. Цікаво дуже виходить. Зараз батько поїхав туди до нього. Сьогодні за кілька годин, як уже було сказано, буде суд. Дуже цікава така взагалі ситуація. Суддя, яка приймала справу по ньому, зараз відсторонена за хабарництво. Інша суддя знаходиться в розшуку в Санкт-Петербурзі. Зараз поки що не назначена, я так розумію, суддя, яка буде проводити цю справу.
Над нами, над нашою спільнотою патріотичною, бойовою згущаються. Це новий, новий виток, новий маховик репресій. І якщо ми сьогодні не вирвемо, не відстоїмо Дмитра, нашого побратима Прикола, це його позивний, то завтра на його місці опиниться будь-хто з нас.
Перелік вимог, щоб припинили вони якусь фабрикацію справи, при тому, що при порушенні процесуальних заходів щодо добровольця Дмитра Іващенка.
Юрія Віталійовича на місці нема, він за кордоном.
Я звернувся в приймальню його першого заступника Дмитра Сторожука. Цього, на жаль, теж нема, але він буде за декілька годин. І я лишив його помічникові. Ну і плюс усно коментарі попросив передати все, що відповідно такій ситуації. Я вважаю, що до соціального і не тільки соціального, а й політичного вибуху в державі вже зовсім недалеко. Я думаю, що він може статися будь-коли, будь-якої днини. І я пояснив, що задоволення таких вимог, як ця, вони хоч на трошки, але цей вибух здатні стримати. І дуже просив не допускати оцього вибуху, цієї революції. Тому що якщо вона станеться, люди зі зброєю, які прийшли з фронту, у них невинних не буде. Пролється море крові. Я би дуже просив, тому я і просив сьогодні на каналі Рада в своєму зверненні президента України Петра Порошенка скласти свої повноваження по-хорошому і передати їх. Як колись це зробив Єльцин по відношенню до Путіна, значить, є така процедура, так можна зробити, передати їх хоча б тимчасово на руки того, хто здатен закінчити цю війну. Юрія Віталійовича на місці нема, він за кордоном. Я звернувся в приймальню його першого заступника Дмитра Сторожука. Цього, на жаль, теж нема, але він буде за декілька годин. І я лишив його помічникові. Ну і плюс усно коментарі попросив передати все, що відповідно такій ситуації. Я вважаю, що до соціального і не тільки соціального, а й політичного вибуху в державі вже зовсім недалеко. Я думаю, що він може статися будь-коли, будь-якої днини. І я пояснив, що задоволення таких вимог, як ця, вони хоч на трошки, але цей вибух здатні стримати. І дуже просив не допускати оцього вибуху, цієї революції. Тому що якщо вона станеться, люди зі зброєю, які прийшли з фронту, у них невинних не буде. Пролється море крові. Я би дуже просив, тому я і просив сьогодні на каналі Рада в своєму зверненні президента України Петра Порошенка скласти свої повноваження по-хорошому і передати їх. Як колись це зробив Єльцин по відношенню до Путіна, значить, є така процедура, так можна зробити, передати їх хоча б тимчасово на руки того, хто здатен закінчити цю війну.